Вітаю студентство! Запрошую вас до перегляду презентації навчальної дисципліни «Інклюзивна економіка». Презентувати буде викладач Житомирського економіко-гуманітарного інституту, доцент кафедри менеджменту та туризму, кандидат економічних наук Шафранова Катерина Володимирівна. Метою навчальної дисципліни є ознайомлення з основними положеннями концепції інклюзивного розвитку та зростання, а також специфікою інклюзивного вектору розвитку національної економіки. Завдання навчальної дисципліни полягають у наступному: надати здобувачам знання про сутність інклюзії, інклюзивне зростання, інклюзивний розвиток, інклюзивну економіку, інклюзивні інновації та їх роль в національній економіці. Сформувати у здобувачів розуміння ключових положень концепції інклюзивного розвитку, можливостей та наслідків реалізації у різних сферах суспільної діяльності. Сформувати у здобувачів вміння досліджувати форми прояву та переваги суспільної інклюзії в соціально-економічному розвитку. Надати здобувачам знання про типові моделі, національні стратегії, міжнародні стандарти інклюзивного розвитку, специфіку інклюзивного розвитку на національному та місцевому рівні на основі вивчення світового досвіду, а також сформувати у здобувачів здібності до науково-дослідної діяльності, вміння самостійно аналізувати закордонну практику, формувати моделі інклюзивного розвитку для визначення національних пріоритетів імплементації відповідної політики в тій чи іншій сфері суспільних відносин. Останні кілька років світ говорить про необхідність більш соціально інклюзивного підходу до генерації економічного зростання. Інклюзивність означає те, що більшість членів суспільства відчувають на собі результати економічного зростання. За законами інклюзивної економіки кожна людина повинна мати доступ до життєво важливих потреб для підтримки свого життя, до прикладу, житло, їжу, одяг, освіту. Отже, інклюзивна економіка – це економіка, яка побудована з врахуванням особливостей кожного працівника. Основними передумовами формування кола інклюзивного розвитку національної економіки є наступні: створення умов для реалізації можливостей і людського потенціалу, правові інститути, бізнес та політична етика, справедливе оподаткування та соціальний захист, справедливий розподіл фінансових ресурсів, а також гідна робота, заробітна плата та умови життєдіяльності. Інклюзивна економіка та інклюзивне економічне зростання в останні роки стали однією з провідних тем у документах міжнародних та наднаціональних організацій. І очікується, що індекс інклюзивного зростання в найближчій перспективі займе чільне місце в системі показників оцінки економічного розвитку країн.
У підсумку можемо сказати, що інклюзивна економіка багатогранна та вимагає особливого підходу, знань і навичок для розв'язання її проблем. Головною метою інклюзивної економіки є забезпечення рівного доступу до економічної незалежності для людей і прямої взаємодії між різними соціальними групами. Дякую за увагу та чекаю вас на своєму курсі.